Всім доброго козацького здоров'я, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко і ми з вами, як завжди, на риболовлі. Таке доволі довге привітання. Але, друзі, всім <laughs> бажаю щастя, здоров'я і класних рибалок. Сподіваюсь, і сьогодні в мене така буде. Дивіться, я сьогодні приїхав ось десь там за моєю спиною водосховище велике. І я сьогодні приїхав тестити новиночку. Сам просто нещодавно побачив на просторах інтернету ось цю назву X-Nano Long, друзі, і відразу мені захотілося спробувати порибалити на мормишинг саме цією вудкою. шістдесят шостий екстра ультралайтовий х гейм сьогодні буде ловити червонопірку. Я вже повністю зібраний, друзі, <laughs> поки стояв там в тіньочку, комарі кусають страшне. Я вже повністю зібраний. Рибалка у нас сьогодні вечірня. Вудка, ну, на перший погляд, просто класна. Е, якщо навіть не згадувати, що це х гейм, а всі х гейми просто класнючі. Давайте я вам покажу ось так на фоні неба, як вона працює. Ми з вами вже порибачили на декілька мормишингових вудлищ. Сьогодні спробуємо. Мені здається, ця вудка буде кидати просто, ну просто далеко. Бачите, я в забродному е, костюмі. Сьогодні будемо рибалити в забродку. До речі, кажуть, вода піднялася, я навіть ще не знаю. <laughs> Може, ми і не знайдемо в звичних місцях ту червонопірку, але окунця сто відсотків піймаємо. Дальність закиду – це одна із важливих таких складових, як на мене, для мормишингу. Ну, дивіться, я на своєму тонкому шнурі, а в мене Duel Hardcore The One, з двохтисячною катушечкою кидаю метрів на десять, мені так здається. Цього, в принципі, достатньо, але, ну, завжди хочеться щось новеньке спробувати. От і сьогодні будемо ловити на X-Nano Long <laughs> X-Game. Водичка в порівнянні з минулими разами, як я тут був, піднялась доволі так сильно. Тому ми будемо розпочинати риболовлю прямо ось так, друзі, з самих ніг. Теоретично рибка може стояти в самому березі, вода піднялася і затопила ті ділянки, які в нас були порощі травичкою всякою, не тою, що в воді живе. Тому тут у нас, в принципі, харчуватися рибки є чим. Перші закиди. Так, не факт, що вона буде у нас отут стояти. Так, трошечки перевіримо і підемо далі.
Так, головна наша задача знайти водяну таку рослинність. Я думаю, біля неї наша рибушка і буде крутитися. Так, в мене мормишечка десь приблизно нуль п'ятнадцять грамів. X-Game Nano Long. Бачите, відразу ми, якщо проводити якісь аналогії з тим X-Game, що до одного граму, але коротший, геть, геть інша вудка, друзі, геть інша вудка, геть по-іншому працює. Зовсім. У мене мормишечка легесенька, але товстенька оця приманка, поняли? Танточка моя улюблена. То воно вкупі десь, я думаю, нуль тридцять п'ять грам буде важить. Зараз треба розкидатися і отримати бажану першу покльовку. Так, погодка у нас супер, просто супер. Вітру нарешті немає, тому що попередні два дні, ну прям дуже сильний такий вітерець був у нас. І ми на таку снасть точно не могли рибалити. Воно вона пригає, зараз я її знайду. Дещо мені незвично мормишити такою вудочкою, чесно кажу, і Веста, і X-Game, той, що до одного граму, вони жорсткіші. А тут у нас отак, по-перше, він м'якший, а по-друге, вершиночка. Ось, о, бачили? Це хто? Ой-ой-ой, щось непогане. Але, здається, що, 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 що? Акунчик, да? Ну нічого. Для початку е, нормально. Хоч я і розраховував сьогодні більше на червонопірочку, але в нас, дивіться, заскакує ось такий класний окунчик. Перший. А? Гарненький. Відпускаємо. І, і ще раз туди само, там він. Якщо ще один є, ми його зараз піймаємо. Так, про що я кажу? Я звик мормишити. О, <laughs> блін, зійшло. Але це, це була червонопірка, железобетон. Я звик мормишити більш жорсткими вудками. У мене завжди і проводка така більш агресивна виходила. Через темперамент, мені здається, і через те, що вудка така більш завжди в мене в руках була більше зла, можна так сказати. А зараз, дивіться, вершиночка, можна сказати, сама задає гру нашої мормишки. Це прикольно, але мені до цього потрібно привчитися.
<laughs> Чутливість, як завжди, на рівні X-Game. Так, а це у нас краснопірочка маленька. Зовсім маленька. Так, і закид тут не потрібен різкий такий, як на тому п'ятдесят четвертому х гейм, чи як там, п'ятдесят, ой-ой-ой-ой, п'ятдесят восьмому, п'ятдесят шостому. Тут потрібно кидати трошечки плавніше. Вудка сама, в принципі, нагружається на закиді, навіть на ось такому, дивіться, невеликому вантажку, на невеликій мормишечці. Сама нагружається, і ми маємо катапультувати нашу приманку. Треба трошечки розкидатись. До кожної вудки треба звикнути. Блін, ну класно, що ми тестуємо оцей X-Game по такій погоді. Я не дуже люблю, знаєте, іноді, ну, часу не на все вистачає, іноді так хочеш спробувати якусь, наприклад, мормишингову палку, приїжджаєш, вітер сильний. Блін, щось кидаєш, кидаєш, що воно там відбувається? Бог його знає. Так, ну я бачу, рибка он ходить. Відразу на падінні, ну це зовсім мілке. Не наш розмір. А це вже щось більшеньке. Є. О. Та сьогодні буде гарна рибалка, друзі. Гарна, гарна. Дивіться. <laughs> Я тут коментую е, лише п'ять хвилин, а вже скільки ми піймали. А вже скільки ми піймали. Оця вудка, мені здається, для таких е, <laughs> ай-яй-яй, делікатних проводок. Знаєте, коли не потрібна різка анімація, коли буде водичка більш прохолодна, мені буде, мені здається, буде супер. Просто супер. А от ця підсіла і навіть не зрозуміла, що вона вже на гачку. Я, звісно, покльовку відчув, але ще і відпрацював так трошечки бланк, знаєте, натягнувся. Ну, от так якось. Перші враження. О! О-хо-хо! Є. Укрупняємося.
Місця змінилися. Я минулого разу е, ловив е, коло самого-самого жабуриння. Зараз вода піднялася доволі так високо, і я навіть, мені здається, не дойду до тих місць, де я раніше стояв. Опа, є. <laughs> Зійшла. Так. Потрібно змінити вже приманку, бо вона пообгризла мені її крепко. У мене, як завжди, ось такий набір силіконових приманок на краснопірочку. Зараз знайду ось такий колір, працює дуже гарно. Я замовляю, це приманки ручної роботи. Друзі, якщо ну, вам цікаво дійсно, напишіть мені в Фейсбуці, я скину вам посилання, де взяти ось ці приманки. Зараз на нову приманочку має на першому ж закиді клюнуть. Є. А! Блін, щось було хороше. Просто вкрало. <laughs> Просто вкрало силіконку. Нормас. Нормас. Так, ну щоб клювали трофейні, треба <laughs> спочатку трошечки ось таких переколоть. Так завжди в мене. Опа. <laughs> Не успіла вона навіть приземлитися. <laughs> Уже єсть. Так, ну це добре. Будемо ловити ось таку червонопірочку і ось так крокувати в пошуках нашого сьогоднішнього трофейчика. Я сподіваюся, він у нас буде. О! Оце вже, оце вже наш розмір. <laughs> Так, друзі. Ну вона сьогодні така не, не сама, знаєте, дурна. Не сама дурна, бо зазвичай ось такого розміру краснопірочка у нас стартує просто як сумасшедша. Так. Є. Є перша рибуха. Достойна. Сподіваюсь, таких ще буде сьогодні декілька хоча б. Блін, ну така вона якась вивертається, вивертається. Я зробив дуже обережну таку проводку, і вона заковтнула крепко. Так, є.
Десь звідти отак була покльовка у нас. Давайте покажу більш зблизька, як виглядає наш X-Game. До речі, в парі сьогодні з соаркою. Класичне виконання, як для X-Game, але в довшій довжині. Ми сьогодні маємо змогу порибалити ось такою снастю. Тут, наскільки я розумію, створена зовсім інша концепція саме мормишингового вудлища. Більш, можливо, підходящого для плавних таких анімацій, хто це любить. Це, можна сказати, одне із перш... одна із перших рибалок саме на е, м'якеньку таку снасть. Я раніше рибалив завжди більш жорсткими, більш агресивними проводками. Ну, хто на моєму каналі давно, той все розуміє. А сьогодні, бачите, ми маємо змогу більш плавно подавати нашу приманочку. Так, ще є годинка десь часу. Е, спробуємо піймати сьогоднішній трофей, тому що, бачите, рибки сьогодні не самі гарні. Але вже думок дуже багато, є про що вам розповісти. Рибка постійно навколо мене стрибає, і правильним було б кидати саме в ті місця, де вона себе от показує. Я пам'ятаю, що е, всередині літа, хотів сказати літом, але зараз теж ж літо, друзі. Всередині літа це іменно давало потужний результат. От де вона стрибає, там вона харчується активно, там їх декілька, тому що стрибають вони е, зазвичай через харчову конкуренцію. Там якось друг перед другом питаються вихватити там якусь чи сімочку, чи якусь муху. Є. Є. Це у нас, а, кунчик. І там, де вони стрибають, там їх багато. Часу у нас не так багацько, щоб, знаєте, чекати одного якогось підляща, котрий клюне. Теоретично він тут є, можна було б, знаєте, з дна поєлозить оце і все-таки таку рибу спіймати. Але я більш на розраху... а я більш налаштований сьогодні саме на окунчика або червонопірочку. До речі, я поставив дещо тяжчу мормишку. Мені от здавалося, що трошечки якось вона повільно тоне, і я витрачаю багато часу на те, щоб опустити приманку в потрібний горизонт. Не знаю, зараз побачимо. Якщо рибалочку я розпочав з мормишки десь нуль п'ятнадцять грамів, ой-ой, приблизно, то зараз у мене нуль два. Радикально мілкі такі мормишки, як нуль один, там є і нуль нуль п'ять, я не використовую, не бачу в них а, поки що потреби.
Я думаю, що нам краще просто підійти до більш активної риби, попасти їй під носа і таким чином її піймати. Ого! О! <laughs> От за отакими покльовочками ми ходимо. Ай, блін, знову окунь. І за ним, бачив, ішов ще один. Я чесно подумав, що це у нас краснопьорка. Ну ладно. Опа. Але це у нас окунець, але товстенький. Блін. Там, де один, там і два. Е, була. Була. Ну, що я можу сказати сразу, отак, з перших... <laughs> Зараза, бачили? Мормишка в одну сторону, красноперка в другу. Що я можу сказати з перших хвилин, можна сказати, риболовлі? Друзі, чуйка, ну, як у X-Game. Тут у нас питань зовсім не виникає. Чуйка крута. Я ось деякий, що... Я деякий час покидав мормишку нуль п'ятнадцять грамів, потім е, перейшов на нуль два, зараз повернувся на нуль п'ятнадцять. Щось мені здається, вона приносить більше реалізації. Потрібно, навірно, поекспериментувати зараз ще з кольором, щоб вона її заїдала просто на увесь, без якихось вагань. Так, розмір отакий, але її багато. <laughs> О, перед цим, друзі, з десяток мілких витягнув з цього місця. Бачу, прям візуально, знаєте, видно ось ці очерети. Дивіться, яка краснопірочка. Ось ці очерети, вони шевеляться періодично. І прям видно, що це ходить тут риба. Просто ось той пошевелився, отой, отой, отой раз, вона така пропливла. Опа! <laughs> Є! Вздовж стіночки очерету.
Але це, ну, не краснопьорка. Я думаю, що може якийсь карасик чи що тут плаває. Тому що для краснопьорки це сильно потужно шевелить такий очерет. Ну, як на мене. Хто в очереті у нас може жити? Карась, линок, да? Ну, от так я думаю, карась і линок. Хтось із них, але розмір, мабуть, класний. Мене ж, знаєте, така ідея проскочила, що взяти поплавочку, так зайти сюди і тут прикормить там крепко, постоять в забродах з поплавком. Але ми ж з вами займаємося зовсім іншою риболовлею. Я прям побачив, як вона вийшла і догнала. А, це він. Не вона, він. Ай-яй-яй, з'їв і тепер доведеться з ним гратися. Залишилось лишень пів приманки силіконової. Зараз подивимось, чи буде на нього клювати. На цього обрубка. Риба сьогодні дуже прискіплива до кольору. Я спробував уже і лох, і там різний інший силікончик. Але не клює, не клює. Тому, дивіться, в мене гарно сьогодні ось такі якісь жовті кольори працюють, їх і будемо використовувати. Да, гарнюк, гарнюк. Взяла дуже-дуже на повільній проводці, прям дуже повільно. Можна сказати, мормишка сама там тонула на дні, я щось почав чухати там вухо якесь чи що. І вона з'їла. Минулого разу <laughs> в цьому місці було по коліна води, друзі. Зараз вище пояса. Ну, я думаю, що водичка піднялася сантиметрів на п'ятдесят. Воно, бачу, отам вона пригає, але я туди не можу дійти в забродах. А, хороша була також. Ну, це, мабуть, окунець, бо прям чітка-чітка така покльовка. Так, а тепер спробуємо ось такий вантажик. Це у нас нуль цілих чотири десятих грама. Я бачу, там десь далеко-далеко рибка пригає. Неповним було б це відео, якщо б я не спробував саме якісь такі наноджигові, наноджигові приманки. До речі, червачок там доволі таки здоровий.
Сонечко вже близько, вон, бачите, до закату. Ух ти, <laughs> була покльовка. І красноперка, ну, вже перестала їсти. Перестала. Є якісь поодинокі такі ледве-ледве покльовочки. Диви, б'є постійно. Але вже й не ловиться. Так, я хочу зараз спробувати хоча б з одненького окунця спіймати. А, на жаль, грамових вантажів у мене з собою немає, щоб перевірити саме як на грамчик воно би клювало. Але насправді, друзі, ну, якусь різку анімацію оформляти з грамом, я думаю, не дуже потрібно. Він, тобто цей спінінг, <laughs> створений не для цього, була покльовка. Це був окунчик. Цей спінінг створений, як на мене, не для цього. Щоб ловити на грам, можна взяти просту мікроджигову вудку до трьох, до п'яти, до чотирьох грамів того самого сімдесят шостого ікс-гейма. І спокійнесенько собі на грамчик ловить з якоюсь нуль другою ниткою, бо нуль перша вона нам, ну, не дає тої, знаєте, прочності. І навіть трьохсотграмовий якийсь окунчик, що витягується на нуль другій нитки геть легко, нуль першу може десь перетерти. І вона хрусне в слабому місці. Так, але я хотів би все-таки хоча б з одного впіймати. Давайте. Ну, нуль чотири грами просто супер. Якщо ми приїдемо взимку десь в місця, де потрібно на наноджиг отак порибачити. О, дивіться, ще й приємна рибка. Якщо ми приїдемо на наноджиг рибачити взимку, то нам буде це дуже-дуже зробити легко. Я це вже зрозумів. А, диви, який колючий. Зараза. нуль чотири нуль шість грама буде норм. З грамом нічого не скажу. Грама немає з собою. Так. Де один, там і два. Головне правило ловлі окуня. Був. <laughs> Був прям на падінні. Ну і, звісно, вершина чітко відпрацьовує цей вантаж. Тут можна прям трошечки, мені здається, агресивнішу проводку зробити. Все-таки ми окуня ловимо. Наноджигом я це також не назву, бо проводка, як то кажеться, не чорна, <laughs> не з дна. Зараз, в принципі, тих проводок прям донних, мені здається, не потрібно.
Окунець, якщо і стоїть там прижатий десь до дна, то він з легкістю підніметься на пів метра, на метр в товщу води і клюне. Але я все одно роблю такі більш придонні проводочки. Давай, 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 піднімайся. <laughs> Дивіться, як загинає вудку. Клас. Непоганий окунь. Непоганий. З'їв десь отут уже в самих ногах. Сонце вже заховалося. В принципі, в нас в таку пору а, вже і окунь не клює, але одного ще побороли. З легкістю працює, з легкістю з нуль цілих чотири десятих грама. І мені здається, ще й доволі така а, різка анімація виходить. Да, вершиночка вона м'ягесенька, але ну, комлик тут доволі жорсткий такий. Тому, в принципі, за рахунок цього, я думаю, і нуль цілих шість десятих грам буде нормально. Ну, а грам волочить по зимовому ось так сто відсотків ми зможемо. сто відсотків. Ну, це вже ми взимку побачимо цей наноджиг. У мене є декілька місць таких, котрі взимку дають гарних окунів, але потрібно ловити саме на легку, легку приманку, легку снасть, можна так сказати. Давай, ну ще, ще б одного і було би просто чудово. Azura X-Game Nano Long шістдесят шість, друзі. Ну, е, по-перше, як завжди, це X-Game, всі X-Game круті. Ви знаєте мою <laughs> любов окремо до X-Game. Я ловив тим, що до одного граму п'ятдесят восьмим, тим, що до двох грамів, до п'яти сімдесят шостим, тим ось цим шістдесят шостим до граму. Я ловив сімдесят шостим до семи грамів, я ловив е, на вісімдесят третій до чотирнадцяти, на дев'яностий до шістнадцяти, на дев'яносто четвертий до двадцяти двох і на дев'яносто дев'ятий до двадцяти шести. Що я можу сказати? X-Game завжди залишається X-Game, чуйка на висоті. Далі, мабуть, всім цікаво саме відмінності між короткою версією і більш цією довгою. Я би навіть не шукав би цих відмінностей, тому що вудки абсолютно різні. Як на мене, Зовсім зовсім різні по характеру. Так, можна мормишить і наноджижить <laughs> і тим, і тим, але кожного своя, як то кажеться, пристрасть до вудок, своя якась, своє бачення тих вудок. Комусь вона має бути м'якша, комусь жорсткіша. І компанія X-Game зробила вудку і для тих, і для тих. Круто. Дальність закиду я порівнювати не буду, тому що, як на мене, це потрібно робити лише на одній риболовлі. Та й яка дальність закиду мормишки нуль п'ятнадцять грамів, друзі, це просто смішно. Ну там <laughs> кине хтось на метр далі, або може навіть і на два. Не буде тут таких е, крутих результатів, там цей на десять метрів далі кидає мормишку, а цей ближче. Ні, друзі. Е, саме довжина, мені здається, більше впливає тут на стрій і на подачу приманки. Перша рибалка, сонце вже сіло, потрібно збиратися додому. Ще раз поділюся з вами ось таким гарним заходом сонця. Зустрінемось.